Однорічний малюк та 13-річний підліток поранені внаслідок обстрілу російської армії села Желанне Перше на Донеччині. По приватному сектору ворог, ймовірно, бив з реактивної артилерії. Про це повідомили у Донецькій обласній прокуратурі. Під ворожий вогонь двоє хлопчиків потрапили, коли грались у дворі приватного будинку. Крім того, були поранені ще троє людей – двоє жінок та чоловік. Всі постраждалі отримують допомогу медиків. Загалом усього за добу росіяни поранили 10 жителів Донеччини. А у селищі Ямпіль Донецької області після влучання російського снаряду в будинок лише дивом вижила 10-річна Христина. На момент удару сім'я ховалася в підвалі, і він, на щастя, витримав. Нині дівчину та її батьків евакуював підрозділ поліцейських «Білі Янголи». Історію дівчинки, яка залишилася без дому. Дивіться далі.
Надійшло повідомлення про те, що родина з дітьми хоче евакуюватися в безпечне місце, де внаслідок прильоту було зруйновано їхній будинок. Направляємось за ними.
Донеччина, селище Ямпіль Лиманської громади, близько 15 кілометрів до лінії бойових дій.
Доброго дня.
Це селище під постійними ворожими обстрілами. Російська армія знищує Ямпіль зі всіх видів озброєння ледь не щодня. Саме сюди поспішає підрозділ поліцейських «Білі Янголи».
Нормально, не дала?
Цього разу в безпечне місце вивозять родину, 10-річну дівчинку Христину та її батьків.
Первый прилет был вон туда за дом, второй в гараж, а третий сюда.
Це батько Христини. Чоловік розповідає, родина дивом вижила після влучання російського снаряду в будинок. На момент удару сім'я ховалася у підвалі.
Сразу прилет, только первые прилеты уже научены, только первые прилеты начались, и сразу прятали.
Сім'я довгий час намагалася пересидіти загрозу, аби не покидати власну хату. Та одного вечора ворожий снаряд ледь не знищив повністю їхню оселю. Влучив просто в кімнату, де серед руїн досі лежать запилені дитячі іграшки.
Не боишься ехать?
Дорогою дівчинка розповідає, навчається у 5 класі. Щоправда, її школа, як і оселя, також зруйнована окупантами. Христина ділиться, мріє повернутися додому.
Мне дома больше нравится.
А ще, сама не стримуючи сліз, заспокоює маму.
Мам, не плачь.
Підрозділ «Білі Янголи» вивезли родину Христини до Лиману. Звідти ж сім'я прямуватиме потягом до Київщини. Любов Кукла, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.